Ну, є діти, яким тяжко дається, їм треба один здати, трошки пройде часу, з другий може здати, підготуватися. Ну, зараз чотири екзамени здати, ну, яка екзамени? Ось, бо чотири по годині кожний. Це взагалі, це дуже тяжко для дітей. Це дуже сильне навантаження, я рахую. Ось, захоплення Марічки. Ставимо лайчики в правому куточку, нажимаємо на крапочки, там вподобайки, вже 97. Дякую. Тамара, Любочка, у мене є коза з одною сіською, все молоко в одну. Это плохо для кози. Так, ну є, якщо в неї був, не дай Бог, нарив або що, або було запалення, і вона, кажуть, змамчилася на одну дійку, є, то воно тоді все в одну. Одна здоровена, виходить, їй незручно ходити і все. Але зазвичай от первородки отак наливають вім'я. Так, Сергій Пітер, у вас погодка, вижу, супер. Так, а Сергію, погода супер. Аби тільки дощу не було, завтра ми б картоплю докопали. Ти не маєш картоплі? Приїжджай, будеш копав картоплю з нами. <laughs> Шоколадка, ти знов лягла? Ану вставай, чечундра, бігом. Бо зараз получиш. Іди пасися. Так, щось таке. Погода дуже гарна. Машенька, глядачів 93, люди вже повиходили. Ні, є 130, бачу. Юля, я поставила лайчик, дякую. Даша, увага, увага, повітряна тривога. Зрозуміла. Юля, будьте обережні, хай Бог береже всіх. Машенька, 98, я глядачі, а глядачі, 98 лайчиків, а глядачів то збільшується, то зменшується. Так. Іванку, вже 101 лайчик. Дякую, Іванку. Іванко, можете завершувати. <laughs> Вже завершуємо. Так, Даша, добре. Богдан, Даша Шевченко, у вас є телеграм? Кобра, я косити люблю, страшно, зранку, коли роса, і гостра і справна коса, пізніше гарний запах сіна, і другий покіс заскучав за селом. Зрозуміла, Кобра. Коса в мене весь час гостра, бо я клепаю, гарно поклепаю, щоб була гостренька, щоб гарно все було. Ось, косити теж люблю, але трохи тяжко на руки, так кажу, як є. Он треба садок покосити вже третій раз, я вже заморилася того року, дощі йдуть, трава росте, треба третій раз покосити і не знаю.
Так що ось таке. А як сіно пахне, що на дощі не було, як воно свіженьке, таке пахнюще, оце теж дуже люблю. Даша, Богдан є. Даша, увага, увага, так, читала Машенька, Любочка. Це питання в кожного таке є. Можна задати ті всі питання. Я не зрозуміла, Маша, за що? Богдан 101, дякую. Глядачів 115, мене 130 показує. Ілля, Оля, стрім буде? Не знаю, напевно, що ні. Якби був, мав бути, то Оля б написала, що буде. Так, дівчата і хлопці, я вам дякую за спілкування. Всім гарного, мирного, тихого вечора. Хай Бог береже всіх. І хай посилає всім міцне здоров'я. Кобра, привіт з Тернополя, привіт старого <laughs> Олексинця. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Люба. І всі в стрімі. Здоров'я вам і вашим родним і близьким. Надю, доброго вечора. Всього вам найкращого, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Дякую. Лайчика прожимаємо. Хто не прожав, захоплення Марічки. Усім пока, миру, добра. Папа всім. До зустрічі в слідуючих ефірах. Не знаю, завтра стрім, напевно, зранку буде. Наталя пожене, попасе десь на годинку. А їх більше й не стоїть, от попаслися і полягали, от лежать, понапасалися. Захутко я їх напасла на деревах. <laughs> О. Так що ось таке діло. То зранку, напевно, буде стрім. На годинку вийду, поки буду поратися, поможете мені погодувати всіх. Юля, дякую за чудове спілкування. До зустрічі. До зустрічі, Юля. І дякую вам, <clears throat> що заходите, підтримуєте, спілкуєтеся. Василь, Любочка, козенят можна глистогонить не раніше, як з 4 місяців. Бо якщо до 4 місяців глистогонити, вони спиняються в рості. Ось, а якщо ви козу глистогоните перед покриттям,